Uh-huh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, uh-huh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Всім привітики! Зараз я в Норвегії, приїхала сюди на тиждень і вирішила зняти вам влог про те, взагалі, що ми будемо тут робити, як будемо жити і все тому подібне. Тому запрошую вас до перегляду і бажаю вам гарно провести час.
Thought you were solo, but you got a girl though, and my life ain't been the same. Been feeling, got me feeling exactly weak. Was open up my phone, they just ain't you. Oh baby, I'm meant to be on my own, but you.
Всім привіт-привіт! Зараз я в oh my God. Зараз я в Осло в аеропорту, чекаю на свою пересадку в Олесунд. А залишилось там година-півтори, а, і будемо летіти далі. Після цього ми будемо добратися кораблем до острова, де будемо жити, і все буде якось так. А взагалі вже встигла поснідати тире пообідати, бо щось раніше взагалі голодною не була. О, от. І дуже багато часу було на те, щоб просто посидіти, ми говорили з дівчатами. А, от. І вже чекаємо на наш наступний трансфер. А, і будемо летіти.
Been feeling, got me feeling exactly weak. Was open up my phone, they just ain't you. Oh baby, I'm meant to be on my own, but just before I go, there's something you should know. And boy, I, I fantasize about it all the time. If you were mine, I give this pussy to you nine to five, five to nine. Try to behave, but I'm feeling some type of way. That just ain't me.
Так, зараз ми приїхали вже в готель, заселились, і я покажу, як він взагалі виглядає, досить прикольно. А, от, тому тут я сіла, щоб зняти все на відео, досить гарне освітлення. До речі, в мене ще чотири влога не змонтованих з академії, один з Вашингтону ще є. От, тому треба буде якось змонтувати, але сподіваюся, що з цим так затягувати не буду. А, отже, дивіться, тут є такий великий стіл. А, так, давайте почнемо, ну, з найкращого, це виду з вікна. Ось такий вид ми маємо, гори, море. Прям вау, мені дуже подобається. А далі ось така двомісна кімната.
А тут ми вже вечеряємо всі разом з усією командою.
Отже, вже одинадцята година вечора, можу сказати, що день підійшов до закінчення. Зараз я буду лягати спати. До речі.
Всім добрий ранок.
Ранок, це вже другий день, і ми вже зібралися. Зараз будемо йти на сніданок.
Хай.
Свята.
Ух, мене, Віка,
But You were solo, but you got a girl though, and my life ain't been the same.
День один. Початок весни.
Shouldn't exist.
You,
That I never met. Such a lonely day, and it's mine. The most loneliest day of my life.
ყველა ზელერი გადაიხადა ეგ ვაზო.
Сьогодні у нас на вечерю такос. Такий гарний вигляд. Отакі гори, море.
You're still together, and you just can't tell me why. Why? So boy, stop pretending, 'cause I won't keep waiting. I'm out the door, bye bye bye. Been feeling
Всім привіт! Зараз ми на човні, ми пливемо на якийсь острів, а, на острів Пташок. От, у нас дуже прикольно все, дуже гарно.
Да, дуже гарно.
От, тому ми зараз вам все покажемо. І отак у нас справи. А ще вчора Динамо виграло Рейнджерс, тому сьогодні я святкую їх перемогу, вдягнула їх худі. Коротше, ми спустились на низ цієї лодки, отак. І тут музей. З якого року ця лодка? тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього?
А, ні.
А якого?
шістнадцятого.
Коротше, вона дуже стара. А, Свята дуже захотіла на влог, тому Свята, передай привіт. Як тобі розказуєш? А ми виплили в відкрите море, і там був дуже поруч океан. Ну, нам так сказали дуже розумні люди, тому ми віримо.
Іван.
<laughs> От, і були хвилі прям дуже сильні. Ну, ви теж можете щось говорити. Хочете?
Було, якщо чесно, страшно. Ми в якийсь момент такі, а, це наше останнє відео, а, forever.
Да, було дуже страшно, бо хвилі прям так перекочувалися зі сторони на сторону. Тобто,
Ну, ви побачите ці влозі, там воно ж
да, але воно буде без звука, тому... <laughs> У нас зараз час обіду.
Візьми собі.
Будемо їсти креветочки. Та немає куди.
Ми з тобою не поділимося. Візьми там.
Лимон, ось така вся атмосферка, така гарна. І все.
Після того, як ми поплавали, ми пішли хайкати і ось залізли на таку гору, і був дуже гарний вид. А ввечері, як завжди, грала в цей настільний футбол.
Боже, щоб я не робила ще гірше. На, на, забирай, забирай м'яча.
Всім привітик! Сьогодні вже третій день, як я в Норвегії, і зараз ми збираємося, можете побачити мої крокси, а, бо ми збираємося, будемо йти в місто, де, власне, будемо займатися клаймбінгом, а також плавати. Тому я вас беру з собою і далі побачимо. Зараз ми прийшли в піцерію, будемо їсти піцу. Привіт! Помахайте.
Привіт, привіт. Можна піцу вже поїсти? Ам?
Після обіду ми пішли на наші активності, і я почала з клаймбінгу, і ось тут ви можете побачити відео, як у мене виходило. А потім пішли в басейн і більшість часу проводили в джакузі.
Зараз ми перемістилися в джакузі на горищі. Позаду ви можете побачити місто. Ми зараз знаходимося прямо в центрі. Я вже прийшла зі скалолазіння. Сьогодні у нас досить активний день і зараз відпочиваємо в басейні. Ми прийшли на йогу і зараз будемо нею займатися. Сьогодні у нас норвежський суп отакий. Як вам? Норм? Дуже добре. Добрий ранок! Сьогодні у нас новий день і зараз я йду на сніданок, а потім, потім ми будемо йти в гори. От у мене сьогодні такий аутфіт, вперше взагалі в житті вдягнула бандану. От, тому йдемо на сніданок.
Новий день, у мене новий лук. А, от, і зараз я йду на сніданок, тому всім добрий ранок і рада бачити вас все ще на своєму каналі. Сьогодні останній день мого перебування в Норвегії. Ми маємо їхати на море і десь так гуляти. Тому я вам все покажу. Йдемо разом.
А в останній день ми пішли кататись на швидкісній лодці на великих хвилях. Тут ви можете побачити дуже багато відео, і, якщо чесно, було страшно. Це можна точно побачити по моїй реакції. Ну і, звичайно ж, в останній вечір по традиції ми пограли в настільний футбол, і ви можете побачити ці неймовірні реакції, бо ми... бо я пропустила. Всім дякую за перегляд, і на цій ноті ми прощаємось. Очікуйте нового влогу.